Охорона ЦУМу в Києві вирішила вигнати людей з фудкорту через те, що у них були транспаранти з закликами звільнити військовополонених. В Україні з'явився новий тренд на підпал машин військових, а в Гостомелі в магазині «Аврора» чоловік домагався до жінки. Чесно кажучи, новини сьогодні не п'єц, але хороша новина в тому, що не в цьому суть. Вся магія в нашій з вами компанії, в нашому шоу «Крінж тижня», а це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що стали.
Ви розумієте, що це, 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 що ми зараз дивимось, потім буде змонтоване на YouTube. От прямо це, взяти з екрану. З вашими оцими коментарями, блядь, знизу.
Щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталося в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, починаємо.
Так, <laughs> ніхто з людей ніколи не прийде сюди. Вони подумають, що тут тільки отакі сидять. Тупо дивимось Рому Генію, вони пишуть срачка, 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 срачка.
Щонеділі в містах України відбуваються акції на підтримку військовополонених «Полон вбиває». Після акції цієї неділі деякі учасниці разом із військовими зайшли випити каву до ЦУМу.
Хто дивиться це змонтоване на Ютубі, не звертайте, будь ласка, увагу на чат. Е, у них сьогодні щось зі шлунком, походу.
Здавалося, що б могло піти не так. Коли вони сиділи за столом, їх таблички із закликами звільнити захисників привернули увагу охоронця, який зробив висновки і почав діяти, а саме грубити та виганяти їх з фудкорту. Якісь висновки він зробив, блядь, неумілі.
Ви прийшли відпочивати.
Так ми відпочиваємо, це ви до нас підходите, не ми до вас підійшли, правда?
Де ви живете?
Нам кажуть, що йому картоночка не подобається, тут не можна агітувати.
Яка країна? Яка у вас країна? Яка у вас країна?
А це ваша ініціатива?
Яка саме?
Це позиція ЦУМу, так?
Це банальні правила, це банальні правила цього закладу.
Які банальні правила?
У вас,
Правила.
Покличте менеджера, будь ласка.
У вас на ЦУМі підтримка військових, а тут всередині ЦУМі що це за не підтримка військових?
Тут є хтось головний, адміністратор?
Блін, завжди такі оці е, контроверсійні ситуації з цими охоронцями, тому що дуже в багатьох ситуаціях їх можна зрозуміти, тому що вони, е, їх не можна зрозуміти в тому, що вони самі не думають, але їх можна зрозуміти в тому, що це їх робота, і їх так само потім за будь-яку ситуацію їбуть потім, і вони вимушені це робити. Але отут в цій ситуації не, не факт, що він взагалі, типу, що йому дали вже таку команду. Я думаю, що їх просто настільки за, зашугали, що вони тільки бачать щось, щось нестандартне, вони вже летять туди для того, щоб зайвий раз нічого йому потім не, не казали. Але варто не забувати, що дійсно вони на себе надто беруть дуже часто, дуже часто, тому що так само спрацьовує цей синдром вахтерші, відчуває мінімальну якусь владу, ну їбать, я охоронець, е- і починають теж дуже часто вийобуватись.
Я не можу, ви на тему представити, я не можу.
Ну, наприклад.
Наприклад.
Це вату якусь ображає, яка тут бігає і розказує, що це неправильно, чи кого це ображає?
Це нікого не ображає. Це вас
Ну,
Я в ахуї.
ображає, що вас просто
Типу, вони, вони ж навіть не тримали ці, ці штуки.
це не ображає.
Ідіть на вулицю.
Типу, воно що, просто на столі лежить, і через це він доїбався?
Я, чесно, просто у мене не те, що нуль слів, у мене мінус п'ятнадцять слів приблизно. Я, сука, чесно, скільки я веду цю шоу, я ніяк не можу зрозуміти. Люди де? От вони де? Вони де знаходяться? По-перше, дуже раджу всім дивитися моє шоу, щоб вчитися на чужих помилках, а не робити власні. По-друге, ну ви що, блядь? Просто я, у вас немає інтернету, телевізору, радіоприйомника, я не знаю. <laughs> Ну, типу, блядь, сука. Як? Типу, як могло прийти в голову підійти до військових, до людей з транспарантами, які закликають звільнити військовополонених? Добре, ти не побачив спочатку те, що там написано. Ти подумав, що там можуть бути якісь неоднозначні сенси. Хто зна, може там, там за росіян хтось закликає. Але тобі пояснили, тобі показали, ти мав можливість вивчити те, що там відбувається. <laughs> Якого хуя ти продовжуєш? Що саме, який connection стався у тебе в цьому, в неокортексі? Що там за нейро е, зв'язки зчепилися? Що, блядь? А, сука! Просто люди, блядь! Війна в країні. Я прошу вас, думайте нахуй головою, що ви кажете і що ви робите. За словами охоронця, це було рішення керівництва універмагу, що підтверджувалося його постійною консультацією з кимось через навушник. Сам ЦУМ відреагував на інцидент в Інстаграм, заявивши, що шокований тим, що сталося.
А ну.
Цитую: «Команда ЦУМ глибоко шокована тим, що трапилось, і не розділяє приватну думку співробітника Служби безпеки. Не існує
А, то це вже приватна думка співробітника. Це вже не, не всієї охоронної, типу, штуки, яка у них працює. Бо це ж, я так розумію, типу, охорона не ЦУМа, ну, не, не їх наймані співробітники, а вони, як і всі бізнеси, заключають контракт з якоюсь охоронною фірмою. Здається, так працює. Але тут вони зазначили, що це прям його приватна думка.
жодних правил, які забороняють відвідувачам право на свободу слова. Ми вважаємо дії співробітника Служби безпеки універмагу абсолютно неприпустимими. Після служебного розслідування даний співробітник більше не працює в ЦУМ Київ. ЦУМ Київ постійно підтримує проєкти, створені на підтримку наших героїв та на вшанування пам'яті загиблих воїнів. Від імені адміністрації універмагу ми просимо вибачення за дану ситуацію та робимо все можливе, аби подібне не повторювалось у майбутньому. З повагою, команда ЦУМ Київ. З ким, блядь, тоді радився цей е, співробітник через навушник? Це велике питання. Походу, зі своїм тімейтом по Валоранту.
<laughs> Просто, типу, якщо він дійсно з кимось радився через навушник, давайте визнаємо чесно, треба поговорити із тією людиною, з ким він там був на зв'язку. Або, можливо, це його прикриття. Знаєте, я часто в навушниках, в яких нічого не звучить, і, типу, роблю вигляд, що я не чую співбесідника, зазвичай це таксисти. Типу, можливо, це було його прикриття. Типу, вітаю, ви Єгерзунд? Мені тут керівництво каже в навушник, що ви маєте мені безкоштовно зважити кілограм е, суші ролів. Я такі рішення не приймаю. Все там. Мені, якщо чесно, важко зробити будь-які висновки з цієї ситуації, тому що вона така тупа. Це просто супер тупа ситуація. І я, чесно кажучи, по самому відосу не те, щоб там побачив, що він постійно з кимось радиться в навушнику, він просто в нього в вусі. Тобто там, де він і має бути. Тобто я, в принципі, можу припустити, що це і позиція цього чоловіка. Але так це чи не так, я точно не знаю. Знаєте, в деяких закладах просять не нести з собою верхній одяг, тому що він візуально викликає е, таке естетичне нагромадження, через що дизайн інтер'єру виглядає нерепрезентативно.
Що?
Знаєте, в деяких закладах просять не нести з собою
А, в закладах. <clears throat> Я подумав, що це, типу, в торгівельних центрах таке десь є. Але, але в мене ніколи не було такого досвіду, щоб я... Ну, хоча я не сидів ніколи <laughs> в ресторані в куртці, <laughs> як на вокзалі тупо. Але не можу уявити собі, щоб до мене підійшли і сказали: зніми куртку, що ти як бидло тут сидиш. Некрасиво.
Якщо вже думати у цій недоречній, але площині, то ці конкретно транспаранти, вони ж такі масіпусінькі. Це виглядає як газета, причому доволі симпатична. Я просто не розумію, якщо б я прийшов з газетою, мені б сказали, йдіть на вулицю там почитайте. Якщо ви такий читач, йдіть на вулицю почитайте. Мені просто важко, мені важко зрозуміти логіку, щоб нащупати в ній пухлину. Тому я пропоную вам просто обуритись по заветам української правди і рухатись далі.
Ми, коротше, коли були у Роми на дні народження, оце там скільки, два тижні тому, це було на наступний день після того, як ми дивилися його якесь відео, коли я ще угорав, що це його улюблений жест, і ми кожного разу сміялись з цього. І ми з Бабурехом, <laughs> ми з Бабурехом рахували кожен раз, коли Рома вже в житті, оце на дні народження, робив цей жест. Здається, припинили, припинили рахувати десь після дев'ятого разу.
Останнім часом з'явилося багато випадків підпалу машин військових в різних містах України. І мого пердака одночасно з цим. Я не розумію людей, якщо чесно. Просто не розумію людей. Дослухайте. В Одесі затримали шістьох чоловік, які за два тижні намагалися, <laughs> ключове намагалися, мені подобається тут це слово, підпалити п'ятнадцять військових автомобілів.
Єбать.
Затримані є одеситами віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, що, можливо, дещо і пояснюють, вони в пошуку себе, і, можливо, вони вирішили знайти себе в обмінному фонді. Але, якщо чесно, таких людей хіба що на шматок лайна можна поміняти при супер невеликому бажанні в базарний день. Але от конкретно в той момент вони знайшли себе працюючими кур'єрами сервісу доставки їжі. Вони шукали легкий заробіток у телеграм-каналах, де їх, власне, і помітив представник російських спецслужб. Блять. Це ж схема, це чисто схема. Типу, існують люди, у яких немає роботи, і таких людей зараз немало.
Тобто вони прям цілеспрямовано шукали доставщиків е, їжі?
І вони шукають цю роботу, можливо, десь виставляють свої резюме, просто пишуть оголошення, що вони шукають роботу.
Ну, пробігалися по них.
І от там якраз і є от такі заслані, я б сказав, козачки, але ручки, <laughs> давайте так їх називати. І це ж піздець працює. Типу, це ідеальний ґрунт для того, щоб знаходити потенційних агентів. І є ще друга частина моєї здогадки цієї схеми, але я її озвучувати не буду. Це лякає тим, наскільки це смарт і наскільки воно складається в цей пазл. Так от, чоловіки об'їжджали місто під перекриттям кур'єрської доставки, встановлювали адреси паркування військових автомобілів, а вночі обливали їх легкозаймистою сумішю та підпалювали. Затриманим загрожує до восьми років ув'язнення, і я сподіваюся, розпечену кочергу. Не буду далі продовжувати. Це всі висновки, якщо чесно, мене дуже сильно обурює. Блять, ну кого не обурює? Коротше, не хочу тут займатися популізмом, казати очевидні речі. Просто, окрім військових автомобілів, ця новина дуже сильно підпалює сраки. І я дуже сподіваюся, що вона при цьому, моя срака, пилає настільки яскраво,
Мені цікаво, а як вони це вночі робили? Типу, прям вночі? Можливо, в мене якісь е, <clears throat> уявлення нереалістичні про пересування містами вночі. Але в мене таке враження, ну, типу, я можу максимум під під'їзд вийти з собачкою попісяти. І все, і забігаю швиденько назад. Якщо я чую, якщо я собачкою пісяю, то, ну, темно на вулиці з ліхтариком. Якщо я чую, десь якась машина їде, я одразу ліхтарик вимикаю, щоб не подумали, що я тут якісь е, цей, е, мітки ставлю. <laughs> Ну, чи ще щось. У них є пропуск. Звідки у них пропуск? Звідки пропуск у кур'єрів е, доставок? У них не може бути пропуску.
що вона помахає цим людям, потенційним агентам, скаже: будь ласка, зверніть увагу, таких людей затримують і саджають у в'язницю. Це все, що ви заробите. Вісім років.
Можливо, більше. Будь ласка, не ведіться на це.
Може, вони чуваки вночі доставляють. Можна було б так подумати, якби було звідки доставляти вночі, але жоден заклад також вночі не працює, щоб доставка працювала. Крона, ти працюєш в Glovo чи в Bolt Food? Чисто цікаво, просто для аналітики. Окко? Це ж не сервіс доставки. Ми тут говоримо про кур'єрів. Набрали саме кур'єрів. Звідки у кур'єрів Glovo, Bolt Food чи що там може ще є, звідки у них пропуск? Їм не видають пропуска, вони їм не потрібні. Та звідки вони в них мож- можуть бути? У них не може бути пропусків, тому що заклади зачиняються, блядь, о десятій вечора.
Я дуже сподіваюся, що подібним людям вистачить як мінімум страху ув'язнення, а як максимум, як бажано, громадянської позиції і, блядь, серця. Я не знаю, для того, щоб подібним не займатися. І якщо ви раптом подумали, що працівники російських спецслужб шукають подібних агентів, е, я не знаю, в чатах саме з російськомовними містами, то ні. Це, в принципі, останнім часом є розповсюдженою практикою по Україні. Я не знаю, чи дивляться мене люди, які потенційно б на це погодилися, але я про всяк випадок це скажу. Це повна хуйня. І це мій глибокий аналіз цієї ситуації. Повна хуйня, яка ще й загрожує вам терміном ув'язнення. Як мінімум. Рухаємось далі.
Мене один раз зупиняли, один раз я за весь час пересувався вночі. Ну як вночі? Через п'ятнадцять хвилин після початку цієї комендантської години. І мене тупо одразу, блядь, зупинили. Одразу. Перевірили, пофоткали, блядь, машину, е, всю перевернули. І це при тому, що я їхав з типом, який військовий, але в нього... Коротше, в нього були оці, не, не пропуска, тоді ще, тоді діяли кодові оці слова. Але останнього він не знав. Зупинили, в нього там якісь доки, подивилися, але все одно нас повністю прошманали, пофоткали все і, типу, і, і хуйня.
До речі, всіх запрошую на стрім, де я сьогодні буду читати найгірші побачення, які українці анонімно розповідають мені в Google формі. Для того, щоб точно не пропустити цей стрім, я вам дуже раджу по посиланню в описі підписатися на мій телеграм-канал, де я анонсую усі стріми. Вони виглядають отак от, тобто буквально так само, як і мої відоси. Всім дуже сильно подобається, тому я
А, <laughs> розказуй, отак от. І сидить тупо, Fortnite піздує, блядь.
впевнений, що
<laughs> тридцять еф пі ес. <laughs> Я кажу, то там треба перемкнути хуйню. Він каже, та ладно, потім перемкну. <laughs> На ліжку, да-да-да.
всім дуже сильно подобається, тому я впевнений, що сподобається і вам. Ще раз наголошую, опис, посилання на телеграм, там буде анонс, не пропустіть. Навіть якщо ви дивитесь не в той самий день, коли я запостив, все одно будуть часто стріми. Тому підписуйтесь. Все, рухаємось далі. Пару днів тому у магазині «Аврора» в Гостомелі до жінки, яка стояла з дітьми У черзі сексуально домагався неприємний чоловік. Як видно на відео, чоловік в одязі кольору хакі, за словами авторки відео, він не має відношення до військових, намагається виправдовуватися і заперечувати свої дії, після чого вже адміністрація магазину «Аврора» надала відео з камер спостереження, де чітко видно, що чоловік облапав авторку відео.
А чому ви собі дозволяєте в людних місцях чіпати жінку за різні місця?
Це жінка преувеличує, я зараз свого визову адвоката і напишу на жінку зараз.
Визивайте. Визивайте. Ні, там було достатньо місця для проходу.
Дітей,
Будь ласка, ось охрана наша.
Можна камери подивитися?
А можна я?
Видно?
Єбать!
На камери подивитися.
Охуєвший! Диви!
А можна я?
Видно?
Ну і що видно, що я руку вбрав? Ну, що я руку убрав?
Ні, там все видно. На камерах
Убрав.
Будь ласка, давайте ще раз передивимося.
видно все. Не було проходу тобі?
Угу. Людей багато було, за талію.
Визивай адвоката чи кого там.
Якого нахуй адвоката?
Можна телефон у вас?
Адвокат уже сказав, що він у нас.
Та адвокат вже сказав, що він платний, виявляється. Е, тому... Так що просто, блядь, пройти не було де. Який нахуй адвокат просто? Ну, що, не видно, хто ця людина? Ну, він не видно, як він рухається, як він подає себе, він нервовий. Мені здається, що він взагалі не дуже тверезий. Я думаю, що про це сказали би, але тим не менш він виглядав доволі нетверезо.
Ну, показуй ще раз мені.
Ні, ну яка там пройти не було, де написали.
Дьорганий, да?
Ну, так пройти не було де, якщо тобі жінка отак ззаді ділає, то що я буду? Ну,
А
Просто не було
я
ну, отак.
де пройти.
рукою, я
Де, блядь, пройти там, сука, ти ідеш нахуй руку аж отак от, аж отак от він виставляє ту руку. Що він розказує, блядь?
Які наші подальші дії будуть?
Зараз, секундочку, подождіть, зараз я. Дайте мені зараз.
Максимум, що йому загрожує, це штраф, я вас правильно розумію?
Максимум.
Це максимум, так? Да?
Максимум.
Просто немає слов.
Якщо це по першому разу.
В заключення, мій головний меседж – це: дівчата, не мовчіть, ви в змозі себе відстоювати. Я вам це точно можу сказати. Я знаю це, тому що це випадок далеко не перший в моєму житті. І я знаю, що це відбувається з вами. І, на жаль, це буде відбуватися далі, якщо ви просто будете мовчати, тому що мовчання породжує повторюваність таких ситуацій.
Я не знаю, мені важко судити, особливо враховуючи, що я чоловік. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи достатнім покаранням є штраф за таке. Я точно не ручаюся, я не буду братися оцінювати це, враховуючи, що я чоловік. Я не переживаю такого. Я чув багато разів, що жінки зіштовхуються з подібною поведінкою у своєму житті багато і багато разів, і це, м'яко кажучи, м'яко кажучи, дуже сильно неприємно. Я вже не кажу про те, що Воно, жінки не відчувають себе на вулицях у безпеці через таких індивідів. Мені важко оцінити, чи треба якимось чином карати серйозніше, принаймні в перший раз. Але якщо це вже повторюється, мені здається, що треба приймати якісь більш серйозні е, міри.
Ну і головне про це говорити, для того, щоб, ну, він, може, дійсно це не вперше робив, але, можливо, люди просто ігнорували.
Тому
Я думаю, що в більшості ігнорували. І, типу, головне просто про це говорити, щоб кожного разу його, коли таке стається, щоб поліція приїжджала і записувала, щонайменше записувала.
що це піздець, неадекватна поведінка. І я одразу передбачаю, що буде якась частина коментаторів, які мене дуже сильно бісять, які будуть применшувати травматичність цього досвіду. І мені дуже смішно з таких людей, якщо чесно, в поганому сенсі, не в якомусь позитивному. Я сміюсь не поруч з ними, я сміюсь з них, тому що зараз багато хто плюється на умовний Netflix через те, що він безкінечно тягає феміністичну повістку в своїх серіалах. Я теж плююсь на це, коли це не талановито, коли це просто притягнуте, знаєте, коли це потрібно десь для галочки, і тому це там є. В той самий момент, коли головною героїнею або просто важливим персонажем в якомусь фільмі, іграх, в кіно є жінка, чоловіки просто не помічають того, наскільки там закладений феміністичний меседж, зокрема стосовно захисту своїх кордонів, стосовно захисту своєї честі, гідності, сили, взагалі того, наскільки жінка може бути дієвою, наскільки з нею треба рахуватися, зокрема, не сприймати її виключно як сексуальний е, об'єкт. Ви спитаєте мене: Рома, до чого ти? А я вам і скажу, я міленіал. І я виріс на купі комедій, серіалів, бойовиків, драм, на кримінальному кіно, де головні ролі або просто дуже важливі ролі грали темношкірі актори.
Деку. <clears throat> А де хто сказав, що тільки жінок ображають? В якому місці? Чи типу, якщо тебе сьогодні лапала жінка в автобусі, то значить все, зворачуємо, блядь, всі звинувачення до всіх людей, які зробили якесь там сексуальне насилля, бо деку сьогодні полапали. Ти, ти оце хотів, щоб так було, чи що? Ніде, блядь, немає позиції, що тільки жінок ображають. Ніде такого немає. Навпаки, про це постійно говорять. І постійно говорять про те, що оце сексуальне насилля, яке проявляється не завжди саме прям в сексі. Але сексуальне насилля може бути як в одну сторону, так і в другу сторону. Подивися, я думаю, тобі багато чого відкриє серіал «Оленя». Подивися його, я думаю, дуже корисно тобі буде.
І расизм в цьому кіно проговорювався як дещо ледве не незаконне, застаріле, тупе, притаманне людям з архаїчним поглядом на життя. І через це моє покоління конкретно виросло з розумінням того, що расизм – це погано. І зараз в компаніях, в яких я часто опиняюся, моя власна або якась випадкова, расизм є дійсно максимально неприпустимим. Ніхто собі його не дозволяє, всі його публічно активно засуджують. І що у цьому комічного? Ну, по-перше, багато позитивного, але при цьому є комічний елемент, що при цьому в моєму поколінні багато чуваків не люблять фемінізм. Смішно в цьому те, що ми настільки всі з повагою ставимося до людей інших рас, але при цьому з неповагою ставимось до іншої статі. При тому, що ми, більшість з нас, не знає навіть особисто людей інших рас, при цьому у кожного з нас є як мінімум мама, у багатьох є сестра, дівчина, буде дочка. І зараз те, що відбувається на телебаченні, на Netflix, при тому, що часто це дійсно е, приймає потворну форму, це якраз те, що я дуже сподіваюся призведе до того, що у мене в коментарях і під іншими відосами люди не будуть казати: ой, та похуй на цей досвід, який він там в сраку травматичний, ну зачепив він там її рукою.
Я засуджую, наприклад, був колись дівчата залицялись, а потім самі йшли і писали заяви. <clears throat> Ну, так, таке теж є. Ніхто і, і не каже, що такого немає. Таке є. Але ти, блядь, тільки що подивився, сука, відео, як тіп, блядь, на солях. Ну, по ньому видно, в нього тупо на їбальнику написано все. І, типу, ти, ти зараз пишеш оцю хуйню, що звідки ви знаєте, що вона сама не залицялась. Перед тим, як висрати якусь хуйню, іноді, іноді, багатьом людям е, варто подумати взагалі, а чи точно те, що я зараз буду срати тут, чи, ну, чи варто це срати? Може проговорити це вслух, подумати, як ти зі сторони звучиш взагалі, коли свій тейк якийсь уєбанський, отак от е, пишеш, де його можуть почути якісь люди, окрім тебе самого.
Зараз все більше і більше кіно проходить так званий тест Бехдела, якщо я не помиляюся, так він називається. Якщо хтось з вас не знав, існує такий тест, який не проходить багато старого кіно. Він полягає у тому, що, зараз зачитаю, у фільмі повинні бути принаймні дві жінки. Уявіть собі, раніше кіно не проходило це. Ці жінки повинні розмовляти одна з одною, а не з чоловіками, типу, якщо раптом хтось не зрозумів.
Ахуєнно.
Темою їхньої розмови <laughs> має бути щось інше, окрім чоловіків. Зараз багато кіно, медіа проходить цей тест. І слава Богу, я дуже сподіваюся, що це призведе до того, що зумери, покоління альфа і всі подальші не будуть постати оцю всю хуйню, яку часто пишуть В коментарях під подібними темами.
Таку хуйню зазвичай пишуть. Оце, ну, у нас теж, звісно, це проскакує. Я ще досі згадую часи в російському інфопросторі. Це завжди от дев'яносто відсотків от такого типу коментарів, ну, в нашій спільній бульбашці на той момент були, це тупо від росіян. Вони завжди більше за всіх бомбилися, горіли, коли, ну, коли так звану повісточку, як вони це називали, всюди сують. Від всього, блядь, оце згадайте, коли Елой зробили, там трі, трішки більше щоки стали, трішки волосинок додали, показавши реалістичність нової гри, нового Horizon, цього, Horizon Zero Dawn він називався, чи... А, Forbidden West. Е, показали реалістичність, наскільки реалістично змогли показати жінку, і наскільки ущемлялися росіяни, що їм показали справжню жінку, а не їх сексуалізовану фантазію, блядь. Last of Us два теж, ти шо, єбать? Я ж, блядь, дрочити на неї хотів, а не, блядь, дивитися оце от. Це пізда, такі ущ... ущемльонні, що, що йобнутись просто.
Нам треба ставитися з великою повагою до особистості.
І от коли я, коли я читаю подібні коментарі десь від українців, наприклад, новина якась українською мовою, і там українці з подібними позиціями. От отаке я реально, ну, можливо, це моє упереджене ставлення, але от таке я сприймаю, типу, дивлюся на цих українців і сприймаю їх як росіян. Типу, є люди, які мені пишуть коментарі на Ютубі, кажуть: їбать, що ти матюкаєшся, ти ж, ти, ти, ти нічим не, не краще, ніж російські ютубери. Я думаю, ну, пиздець, ну, у, люд, у людей вавка в голові. Матюки, значить, дорівнює росіянин. Це, ну, це, це моя суб'єктивна думка. Матюки, блядь, існували, існують в усьому світі. Але отака гомофобія, прояви гомофобії, сексизму і повного уєбанства, оце якраз присутнє їм. Тому тут, мені здається, це знову ж таки моя суб'єктивна думка, що набагато справедливіше цих людей порівнювати з росіянами. На щастя, в моїй бульбашці всі українці, які мене оточують, у них взагалі немає жодного прояву гомофобії чи сексизму. І мені, можливо, помилково дуже довгий час здавалося, що, е, що в принципі, ну, у нас, мабуть, так і є. І коли я натикаюся на одиниці українців, які поводять себе з такими самими позиціями стосовно цього, як росіяни, то в мене розрив шаблону. Я такий, їбать, так ти ж, блядь, цей, той самий.
Цей будь-хто, на перший погляд, не може дати тобі відсічі. І мені дуже приємно бачити в цій ситуації, що ця жінка в свій спосіб і в правильний спосіб цю відсіч йому дала. І я дуже сподіваюся, що цей кадр зі своїм адвокатом на пару засвоїли цей <laughs> урок, виплатили штраф і більше до цього ніколи не повернуться. А також, повертаючись до першої нашої новини, я сподіваюся, що і решта людей навколо зроблять якісь свої висновки, прислухавшись до мене, або прислухавшись хоча б до штрафа цього індивіда.
Сьогодні дуже короткий випуск, і я цьому радий. Радий тому, що не було багато новин, бо я сьогодні якось так собі слабенько себе почував цілий день і думав, як же я запишу е, випуск, але я не міг з вами не побачитись. Я сподіваюся, що навіть в такому короткому форматі вам все одно було приємно і цікаво мене послухати. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, обов'язково, не забудьте.
Поставимо. І всі, хто на Ютубі дивляться, я сподіваюся, також спустяться в опис, відкриють відео Роми і там також поставить лайк. Е, Може, даже привіт передати. Ну і, звісно, на це відео також. Буду дуже вдячний за лайк, коментар і підписку на цей канал.